Комітет державної безпеки, змінивши лише вивіску на ФСБ, врешті здійснив свою мрію, яку він виховував, лелеяв із 1918 року, коли була створена ФСБ, ВЧК на чолі із Дзержинським, захопив тотально, абсолютну владу у Російській Федерації. На сьогоднішній день, щоб ви знали, і тоді поговоримо, те, що говорю, про якісь провали чи не провали. От. Ось це основна четвірка, яка разом з Путіном, маючи колосальний досвід кадрової роботи, підбору кадрів, вербовку кадрів, розстановки кадрів, взяття під тотальний контроль всі сфери життя.